Даруй, Боже, моїй Україні вільні права. Даруй, Боже, моїй Україні вільні права. Скоро стрілку пайка і з тризубом шапка, і нічна зоря. Побратима мого зачепила куля вражая, побратима мого зачепила куля вражая. Він лежить на листі пізньою весною, і нічна зоря. Його поховають рядом з ялиною, ватра зоря. Його поховають рядом з ялиною, ватра зоря. Зброю всім узяти, у шеренгу стати, скаже чотує, і підемо волю здобувати Україні своїй, підемо волю здобувати Україні своїй. Нічка темна і ліс темний на шляху чута, і ніхто не знає, що тут спочиває партизан УПА. І ніхто не знає, що тут спочиває партизан УПА. Скоро стрілку пайка і з тризубом шапка, ватра лісова. Даруй, Боже, моїй Україні вільні права. Даруй, Боже, моїй Україні вільні права. Героям слава! Зараз пісня нашого товариша Сашка Веремчука, яка присвячена якраз армії Української Народної Республіки, яка називається «Пане полковнику». Ти не прикинешся живий, аніж глуха, хоч вовком вий, пульсує по ікони тлі свинець багряний, і тільки морок степовий фарбує інеєм на склі портрет Світлани.
Бродить по степу розхристаний вітер, пестить вустами стяг над полком. Пане полковнику, вимерзли квіти, джуру забито, смерть над Дніпром, вітер по степу
Якби ще хтось потримав, бо в мене руки трясуться.
пісню співає про Україну кольору мли. Пане полковнику, вальс ще лунає, скрипка зітхає, плачете ви, пане полковнику, сніг сипле в очі, сад у маєтку знищено вщент, вибито вікна, труби дівочі, чобіт великий, портрет на паркет, відлиго, сльози холий, могильний дух сьогодні злий, тополі б'ють проти дим, гармати б'ють зимовий грім, полковнику, історію запишуть, ти загинув, життя за територію, а серце за Вкраїну. Ти не прокинешся живий, а ніч глуха, хоч вовком вий. Пульсує по ікони склі, свинець багряний, і тільки морок степовий фарбує інеєм на склі портрет світла. Пісня, яка написана, зараз буде називатися «Невпалима купина», яка присвячена взагалі до стрілецькому меморіалу або взагалі меморіалу всіх бійців, які воювали за українську державу в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому, сімнадцятому, двадцятих роках на Янівському цвинтарі, на стрілецьких могилах, на гранітних могилах.
Жовто-сині стрічки і китяги калини, і червона калина проросла із могил, де лежать вояки, жовтий пломінь свічок, білий віск на могилах, отверділі сльозини далеких сестер, що помоляться ревно за братів своїх милих, за незнищену віру, що живе ще й тепер. Благословенна будь, неопалима купина, ще проросте твоє зерно, ще вдарить дзвін. Благословенна будь, неопалима купина, ти ще живеш, та все одно вставай з колін, хай простить нас Всевишній, вітер віти колише, осипається листя на могили бійців, а у синім тумані, світло синім тумані, видно світло далеких вогнів, а у синім тумані, світло синім тумані, видно світло далеких вогнів. Благословенна будь, неопалима купина, ще проросте твоє зерно, ще вдарить дзвін. Благословенна будь, неопалима купина, ти ще живеш, та все одно вставай з колін. Благословенна будь, неопалима купина, ще проросте твоє зерно, ще вдарить дзвін. Благословенна будь, неопалима купина, ти ще живеш, та все одно вставай з колін. Улюблені, Любіть один одного, бо від Бога любов. Брати наші там сплять. І ми, як брати, стоїмо тут. Слава Україні! Слава героям! Дякуємо. Слава Україні!
Дякуємо гурту «Рутенія». Без перебільшення від цих хлопців ми беремо натхнення з їхніх пісень для того, щоб робити подібні справи. Товариство, власне, на цьому наш урочистий мітинг і посвячення могили будемо завершувати. Наостанок надаємо слово також жителю Боярки Тарасові Компаніченку.
Друзі, я вже брав слово, але я би хотів, щоб ми всі підійшли ближче.